Неділі.
То що порядок, щоб попасти на прийом до лікаря в обласній лікарні чи міській лікарні, змінився?
Ну, щоб попасти на прийом до лікаря, на, ну, на амбулаторний прийом потрібно, і, і навіть на госпіталізацію потрібно електронне направлення. Електронне направлення має право сформувати як лікар поліклініки, так і сімейний лікар. До будь-якого спеціаліста.
Тобто ваші підлеглі мають право дати направлення, чи тільки Людмилі Леонтьєвні?
Куди?
Ну, щоб на лікування попасти, чи в стаціонар, чи в денний, чи в...
Всі мають право. <clears throat> Хоч сімейні лікарі, хоч не сімейні.
Так, да.
Ну, все тут тоді. Берете направлення, узгоджуєте.
У вас нема направлення?
І зараз в мене немає направлення.
Ну, а попереднє направлення Суходоля не давала вам хіба направлення таке, що воно після її...
Це давно було.
Та воно чинне рік.
Тут це вже б рік, рахуйте, пройшов.
То воно там є тоді.
Якщо двадцять сьоме липня, то воно ще не пройшло.
Там є направлення. Десь двадцять п'ятого липня, я не знаю, коли вона давала.
Дивіться, двадцять сьомого липня пройшли вже п'ятий
Подивитися?
Подивіться, да.
А можу я подивитися?
Так, да.
Ви мені дозволяєте.
Без питань.
Я дивіться, я ну, така процедура. А як я подивлюся? Не подивлюся. Хорошо, добре. Добре, то тоді е, треба е, з'ясувати, коли ж буде Суходоля. То що? Хто у вас сімейний лікар?
Ну, це.
Е, дивіться, якщо ви е, принципово хочете лікуватися в Іванової, я можу запитати, як?
Іванова вже на пенсії.
Ні, так як...
Іванова була, у вас очолювала це, як його, денний стаціонар.
денний стаціонар.
То я знаю. Е, Іванова, мені здається, працює десь в приватному центрі, до якої можна йти лікуватися по електронному направленню.
Я туди не піду.
Хорошо.
Я буду тут. Мені до вподоби тут, в першій поліклініці, розумієте?
Ну, бачите, є і позитивний момент, ви хочете тут.
Є, да, але негативний момент.
Після розмови з вами, то що ви з розумінням віднеслися до...
Вже хочете? Ні, ну дивіться, ми мусимо зробити так, щоб було краще. Якщо є якісь, ну, в принципі, для того ви існуєте свої, з громадською організацією, для того ми існуємо, щоб ті речі, які ми з'ясовуємо з вами, за допомогою вас, для того, щоб ми могли їх виправити.
Правильно.
Для того, якщо ось е, така ситуація сталася з вашим колегою, щоб вона не сталася з іншим. І ми ж зацікавлені в тому, щоб було краще.
Стефанів, Жара.
Ага.
Жара Стефанів.
Угу.
Це мій сімейний лікар.
Через то ми мусимо пояснити, навчити, десь наказати, десь попередити, десь ну, зробити з обох сторін так, щоб врешті-решт був якийсь позитивний результат. Щоб це не тільки, знаєте, поговорили, поговорили і це, щоб все-таки ми виправили ту ситуацію.
Це правильно.
Так, Сергій Володимирович, значить, я так е, зрозумів, що Людмила Анатоліївна все вирішить по вашому подальшому лікуванню і збереженню вашого здоров'я.
Дуже
Вона розбереться з тими е, недолугими речами, які трапились з вами. Но саме основне, що не стільки сам розбір потрібен, скільки потрібне ваше здоров'я на цих
Ми ж
Ну і ще, щоб пацієнти теж, це не тільки я, напевно, ще якісь пацієнти також так, да.
так, щоб для того, щоб стало краще, правильно? Ми ж це все з вами робимо.
Тому що Іванов, в Іванової було організовано роботу дуже чудово. Зараз Ольга Дмитрівна, я розумію, що вона молода, я розумію, що вона після декретної відпустки була призначена на цю посаду, так мені Ткач сказав.
Ну, знаєте, по-своєму, по-своєму.
Я коли був у Ткача, то іменно він сказав, що стаж передбачає по законодавству, що після декретної відпустки можна поставити на цю посаду.
Угу.
Тобто виникають питання також, як вона стала на цю посаду після університету зразу так все, після декретної відпустки. От і все. Практики немає ніякої в організації роботи. Я не говорю, що вона поганий фахівець. Я просто як організатор, вона не може з цим справитись з відділенням, розумієте? Де і практики немає, життєвого досвіду немає. Вона дуже молода, гарна, все чудово. Але ці речі треба також враховувати при призначенні.
Так, щоб вона вивчила, що таке деонтологія і відповідала.
На те, ага, зрозуміло. Добре.
Так, Сергій Володимирович, я думаю, що так.
Значить, спільними зусиллями виправляємо роботу на краще.
Дякую.
Так?